Шановні присутні, учні, вчителі, батьки. Сьогодні друге червня. Це дата закінчення навчального року. Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Неймовірну мужність проявляють наші українські захисники. На полі битви мужні, сильні, сміливі воїни.
Проливається кров, отримують важкі поранення. Багато кращих синів та дочок віддали своє життя за Україну і більше ніколи не повернуться в свої домівки. Гордимося ними, пишаємося і дякуємо усім тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає нас із вами, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього. Шановні учні, вшануймо хвилиною мовчання тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили. В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття.
Освітяни, підбиваючи підсумки своєї роботи, можуть з упевненістю сказати, що діти – наше майбутнє.
На свято запрошуються випускники дві тисячі двадцять третього року разом із своїми класними керівниками.
Зустрічайте, десятий Б клас, класний керівник Віктор Юрійович.
Зустрічайте дванадцятий Б клас, класний керівник Валентина Олексіївна.
У нас сьогодні свято останнього дзвоника. Це символ закінчення навчання, період, коли закінчується один етап у житті і починається інший. Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи. Слово надається шановній Тетяні Борисівні.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, вихователі, усі працівники нашої спеціальної школи, усіх вас щиро вітаю із закінченням дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року, такого непростого та тривожного. Війна внесла корективи у наші плани та мрії, кинула виклик у наше повсякденне життя. Але ми разом справилися з усіма випробуваннями долі. І сьогодні успішно святкуємо завершення навчального року. Другий рік поспіль без урочистої лінійки, гучного дзвоника дистанційно проходить святкування з нагоди завершення навчального року. Але від цього наше свято не стало менш зворушливим, особливо для випускників. Дорогі наші випускники, я щиро вітаю вас з закінченням школи. Поділяю ваш смуток від того, що під час випускного ви знаходитесь далеко один від одного. Але жоден кордон не подолає вашої любові до рідної країни, рідного міста, рідної школи. І я впевнена, що незабаром під мирним небом Харкова ви усі зустрінетесь в нашій шостій спеціальній школі.
Дорогі випускники, для вас починається новий етап, сповнений мрій, надій, сподівань. Але головне – знайти свій правильний шлях у житті. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Бажаємо вам амбітних планів, невгамовності і пошуку. Ви те покоління, яке реально змінить нашу країну, а може і весь світ. Добра вам, удачі, натхнення та Божого благословення!
Усім нашим школярам бажаємо спокійних та мирних канікул, гарного відпочинку та яскравих вражень. Найкращі побажання у цей день нашим педагогам за ваш високий професіоналізм, життєвий досвід, душевне тепло і повагу. Велика вдячність батькам наших учнів, адже у цьому році без вас, шановні, без вашої підтримки і допомоги нам би не вдалося досягти успіхів у навчанні і вихованні підростаючого покоління.
Бажаємо усім міцного здоров'я, сил, позитивного настрою, миру, добра, злагоди, благополуччя і нескінченної віри у перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Школою живу, школу я люблю, з нею в серці біль навіки розділю. Мрію і співаю, з нею я завжди, з нею я лечу в незвідані світи. Шоста школа, я знаю, таких, як ти, пам'ятаю, таких, як ти, прославляю. Ми будем разом, я знаю, бо шоста школа, я знаю, таких, як ти, пам'ятаю, таких, як ти, прославляю. Ми будем разом, я знаю. Школа цілий світ, не забув його, пам'ятай учителя завжди свого, бережімо в пам'яті для поколінь. Хай сюди приходять доньки й сини, бо шоста школа, я знаю, таких, як ти, пам'ятаю, таких, як ти, прославляю. Ми будем разом, я знаю, бо шоста школа, я знаю, таких, як ти, пам'ятаю, таких, як ти, прославляю. Ми будем разом, я знаю.
Що за школу, я знаю, таких, як ти, пам'ятаю, таких, як ти, прославляю. Ми будем разом, я знаю, бо шоста школу, я знаю, таких, як ти, пам'ятаю, таких, як ти, прославляю. Ми будем разом, я знаю.
Ну от і все. Останній день і мить. Остання зустріч на порозі школи. Душа болить, сльоза в очах бринить. Шкільні роки, як птахи, полетіли.
Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Дорогі учні, шановні батьки, учителі, гості, ось і завершився ще один навчальний рік. Рік напруженої праці. Сьогодні по всій країні пролунає останній дзвоник. Це свято прощання із школою наших випускників, учнів дванадцятого класу.
В струнких шеренгах, в майбутнє зупинивши крок, стоять врочисто на лінійці ті, для яких востаннє пролуна дзвінок, для них тісним стає шкільне подвір'я.
Скільки літ в цих стінах пережито, а перерв, занять, шкільних дзвінків. І нарешті довгожданне літо. Школа проводжає своїх випускників.
Тож зустрічайте нашу гордість і нашу надію, тих, заради кого ми тут всі зібралися, для кого це свято – перша сходинка у самостійне життя випускників дві тисячі
Душі вітаємо вас, щастя й здоров'я щиро вам бажаємо, за будні сповнені роботи і за директорські турботи, за радість щиру пізнання, щоденну працю і міцні знання.
Рідні наші, любі вчителі, простіть за пустощі великі і малі, непослух чи не вивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
Нібито тільки вчора ми з величезними букетами йшли в перший клас. Ми сідаємо за парти, вдивляємося в літери на класній дошці. І перші з цих літер складаємо найголовніші слова. Мама, мир, батьківщина. Як швидко летить час.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз, щоденник на столі. І сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Ми всі випускники.
Ось і минає дитинство. Воно відходить тихо і непомітно, з коротенькими платтячками та іграшками, з приглушеними дзвінками, які дорожчі за все на світі, зі знайомим голосом рідної вчительки. І нарешті настав той день, коли дорослі діти покидають дитинство, бо на них вже чекає юність.
Дорогі випускники, сьогодні прозвучить для вас останній шкільний дзвоник. Сьогодні, можливо, як ніколи, ви відчуєте, що школа – ваш рідний дім. Адже ви тут виросли, подорослішали. Школа сумує, прощаючись із вами, і радіє, що дала вам знання крила для щасливого польоту у доросле життя.
Свято останнього дзвоника оголошується закритим.
Право надати останній дзвоник надається вчителям школи.
Чотири.
Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є.